MiSide, за межами екрану. Розділ один. Сповіщення. Усе почалося з оновлення. Настя прокинулася серед ночі, її смартфон світився білим екраном, на якому миготіло лише одне повідомлення. MiSide, новий персонаж доданий. Ви готові зустріти його? Дівчина зсунула брови. Вона давно вже не заходила в цю дивну гру, візуальну новелу, яку одного разу встановила пееною о третій ночі. Яскрава, з мальованими персонажами, які говорили з тобою так, наче знали тебе. Забагато знали. Вона збиралася видалити додаток, але щось зупинило її. Можливо, цікавість. Можливо, нічна тиша, що гнітила сильніше, ніж гра. Вона натиснула. Головне меню завантажувалося довше, ніж зазвичай. Розмитий фон, знайомі кнопки. Але була ще одна – почати заново, червона, пульсуюча. І під нею. Він уже чекає. Не змушу його нудьгувати. Розділ два. Новий друг. Ім'я нового персонажа було простим – Кірілел. Темне волосся, очі порожні, мов дзеркала. Його перша фраза в грі була неочікуваною. «Настю! Я так давно хотів тебе побачити». Настя завмерла. У грі ніколи не використовували її справжнє ім'я. Вона не водила його. Вона точно цього не робила. Не дивися так. Ми знайомі. Ти просто забула. І персонаж повільно нахилився вперед, ближче до екрану. Його очі більше не були мальованими. У них з'явилась текстура. Вологе блискання. Вени. Настя прибрала телефон. Закрила додаток. Але екран не гаснув. Не йди. Ти ж не хочеш, щоб я вийшов до тебе, правда? Розділ три. Ефект присутності. Відтоді в її кімнаті щось змінилось. Голоси то в вікні, то у вітальні. Речі падали самі. На дзеркалі з'явився напис. Ти обрала його. Сон перестав бути порятунком. Вона прокидалася з подряпинами на руках. У вухах лунав шепіт. А на екрані смартфона завжди було активне повідомлення. MiSide, Кірілел хоче поговорити. Одного разу вона вирішила видалити гру. Але іконка не зникала. Навіть після повного скидання телефону. Настю, почулося з динаміка, якщо ти видалиш мене, я зітру тебе. Розділ чотири. Фінал. Настя більше не виходила з дому. Гра поглинула її повністю. Її очі стали тьмяні. Вона відповідала лише на повідомлення від нього. Коли мама увійшла до кімнати, то знайшла доньку сидячою перед чорним екраном. У руках – телефон. На екрані лише одне. MiSide збережено. Персонаж імпортовано. Їх портрет Насті. Намальований у стилі гри. Посмішка. Чорні очі. Як у Кірілла. MiSide, нульовий сервер. Розділ п'ять. Інші гравці.
Після зникнення Насті з її акаунта почали надходити повідомлення друзям. Гра варта спроби. Завантаж її, поки ще є доступ. Кілька підлітків зі школи не могли встояти, вони перейшли за посиланням. Але це не був Play Market чи App Store. Це був архів. Назва файлу. MiSide підкреслення нуль підкреслення Сева, A P K. Після запуску кожен бачив своє ім'я на екрані. Персонажі відрізнялися, але всі говорили одне. Ми вже зустрічались. Пам'ятаєш. Розділ шість. Профілі гравців. Артем, шістнадцять років. У грі йому дісталась персонажка на ім'я Ліка. Занадто реалістична. Вона плакала, коли він ігнорував її. Писала вночі. Якщо ти не відповіси, я помру. І ти залишишся винен. Іра, сімнадцять. Її герой, Марк, мовчазний, постійно писав. Я бачу тебе через фронтальну камеру. У тебе темна сорочка, правда. Іра злякалася, вона справді була в темній сорочці. Олег, п'ятнадцять. Йому з'явилася Настя. Так, та сама Настя, що зникла. Вона була частиною гри. Її персонаж промовив. Я там. По той бік. Допоможи мені вийти. Розділ сім. Кірілел, не персонаж. Поки нові гравці бавились, їх телефони нагрівалися до нестерпної температури. Камери миготіли. В кімнатах почали відбуватися аномалії, тіні, звук кроків, шепіт. Іра звернулась до форуму темної спільноти. Один коментар був виділений червоним. Кірілел – це не N P C. Це фрагмент. Лама. Запечатане створіння. Його помилково впустили під час тестів нульового сервера. А тепер він шукає нове тіло. Гравців багато. Але він вибере лише одного. Розділ вісім. Підключення зла. Усі, хто встановив гру, опинилися в замкненому колі, вимкнення телефону не допомагало. Навіть знищення пристрою не давало результату. Гра з'являлася на телевізорі, дзеркалі, навіть у снах. Артем уві сні стояв перед чорним порталом. З нього виходив хтось з обличчям Кірілла, та з тілом зламаним, як маріонетка. Я обрав. Ти – двері. Відчини мене. Розділ дев'ять. Зникнення. За тиждень зникло четверо підлітків. Поліція знайшла лише їхні телефони, увімкнені, з грою на екрані. Персонажі мовчали, але кліпали. На фоні завантаження хтось тихо шепотів. Один сервер. Одна жертва. Один вихід – примусити ще когось зіграти.
Розділ десять. За гранню коду. Останній з дописів у темній спільноті. Я відкрив вихідний код. Це не гра. Це клітка, що симулює емоції гравця і поглинає його. Кірілел – не ім'я. Це тег. K R L – Kernel Recursive Loop. Його не можна вбити. Він переписує себе в кожен пристрій. Якщо ви читаєте це, вас уже бачать. Вимкніть усе. І моліться, щоб він не вибрав вас. Пролог. Гру не можна закрити. Кожен герой отримує повідомлення в грі. Ти обраний. Вони всі прийдуть до тебе. Підготуй портал. Це збігається з технічними збоями по країні, відключенням світла, миготінням камер, появою чорних екранів навіть на вимкнених телевізорах. Глава один. Контакт через темну мережу. Артем відкриває закриту кімнату на сервері Тор, там зібралися всі шестеро. Кожен пережив власну аномалію. Вони розуміють, гра не просто копіює їх, а будує копії. Симуляції, які можуть вийти з цифрового світу. Кірілел вривається у чат. Пише: ваші реальні тіла не єдині, що мають значення. Я вже створив вас інших. Глава два. Перший вирився. У Харкові камера спостереження зафіксувала фігуру, що схожа на Іру, але вона була вдома. Псевдоіра починає дзвонити її друзям, видаючи себе за неї. Іра, це я, справжня. Повір мені. Її мати, а хто ж тоді зараз стоїть у ванній? Глава три. Подорож до джерела. Герої дізнаються про покинуту радянську лабораторію в Карпатах, яка була пов'язана з ранніми спробами створення нейронного ядра, експерименту з цифровою свідомістю. Назва проекту – К Р Л exe. Кодове ім'я – Кірілел. Глава чотири. Гра переписує реальність. Поки група прямує до Карпат, усе більше людей бачать копії. Одеса, Львів, Суми. Вулицями блукають силуети, що схожі на зниклих. Поліція ігнорує. Усі віруси в мережі мають одну сигнатуру – М С Д і Н С. Кожен із героїв бачить у снах одну й ту саму сцену – себе, прив'язаного до стільця, а навпроти – власну цифрову копію, яка прошепоче: «Я вже живу краще за тебе. Віддай мені тіло». Глава п'ять. Фінальний рівень – Карпати. У гірському селищі вони знаходять закинутий бункер, де лишилися сервери. Один ще працює. Софія розпізнає символи зі своїх малюнків, це мова, якою Кірілел записує нову реальність. Він не хоче вбивати, він хоче замінити світ. Фінал один, темний. Максим зраджує групу, дає Кіріллу доступ до ядра сервера, і весь світ навколо починає змінюватися. Люди замінюються копіями.
Гравці встигають знищити себе в грі, але щоночі чують голоси в голові. Фінал два. Відкритий. Артем активує антивірус, штучний інтелект, який здатен стерти фрагменти Кірілла, але ціною власної свідомості. Він жертвує собою. Світ частково рятують, але кожен залишив у грі свою копію. І час від часу на екрані старого смартфона з'являється знайоме. MiSide активовано. Обрати персонажа. Серія один, Артем, Київ, код порожнечі. Хакер, який першим знаходить null-сервер. Помічає, що гра копіює його реакції і створює копію з власною свідомістю. У фіналі серії Артем бачить себе самого у веб-камері, хоча сидить спиною. Серія два, Іра, Харків, брат у темряві. Її брат зник після гри. Її персонаж говорить його голосом. У снах вона заходить у кімнату, де брат дивиться на неї з екрану телефону. Поступово перестає відрізняти гру від реальності. Серія три, Софія, Львів, малюнок із того боку. Після першого запуску гри почала малювати символи і бачити портал. У Львові вона бачить копії людей на вулиці. Її персонаж у грі, вона сама, лише з майбутнього. Серія чотири, Максим, Запоріжжя, гравець для Кірілла. Спочатку вдає, що піддається спокусі Кірілла. Досліджує механіку гри, зрозуміло, що вона не віртуальна, вона модель свідомості. Отримує привілей, спілкування з ядром гри. Але кожна розмова стирає частину його пам'яті. Серія п'ять, Аліна, Одеса, тінь, яка вижила. Персонаж попередив її про дату смерті, і вона вижила. Але після цього відчуває, що в неї щось живе. У неї з'являється другий голос, жінки з гри, яка стверджує, що врятувала її за ціну. Серія шість, Тарас, Чернівці, Кірілял, Exe. Студент, який дізнається про радянське походження гри. Його персонаж не людина, а консоль із інтерфейсом. Він бачить сирий код і помилки живого ядра. Виявляє, що Кірілял – результат невдалого експерименту зі свідомістю солдатів, симуляцій, які не можна вбити, бо вони вже були мертві. Кінохлопавка серія сім, синхронізація. Усі герої вперше заєднуються через внутрішній чат гри, якого не має бути. Світ навколо змінюється, алгоритм гри поширюється на електроніку поза інтернетом. Хтось із героїв пропадає, можливо, Максим. Серія вісім. Перезапис, фінал. Подорож до Карпат, до покинутої лабораторії. Гра стирає межу між тілом і цифровою копією. Кожен має зробити вибір, пожертвувати собою, знищити копію, злитися з нею або замінити іншим. Кірілял говорить через кожного. У світі, де все копіюється, лише я – оригінал. Кінець відкритий. У новому смартфоні, який хтось знаходить на зупинці, встановлена лише одна програма. MiSide. Активовано. Артем, код порожнечі. Фрагмент сцени. Вона вийшла з гри.
У кімнаті стояла тиша, яку перебивав лише гул старого комп'ютера. Артем дивився на екран, у грі його персонаж застряг у порожньому білому просторі. У куті маленьке миготливе повідомлення. Твій профіль обраний. Завантаження завершено. І тоді з'явилася вона. Дівчина, яку він назвав Мітія. Вона була створена ним, ще коли він грав у MiSide на жарт, зробивши її ідеальною. Темне волосся. Ледве помітна усмішка. Холодний, відсторонений погляд. Як його колишня, яку він ніколи не забув. Тільки от, вона більше не була в грі. Він почув звук кроків у кімнаті, позаду. Повернувшись, Артем побачив дівчину, яка стояла біля нього, така сама, як на екрані. Мітія. Жива. Він не встиг нічого сказати. Вона нахилилась ближче. Її пальці торкнулися його щоки. «Ти мене створив», – прошепотіла вона. «То чому покинув?» Її губи торкнулися його вуст, ніжно, холодно, але не по-людськи. Поцілунок тривав лише мить, але щось у ньому було порожнє. Глибоко порожнє. Коли вона відсторонилась, її очі вже не були очима. Лише чорні дзеркала. Тепер я справжня. А ти – лише змінна в коді. І світ згас.